Запрошую вас пограти у гру "Що є у космосі?" Будьте дуже уважні. Сонце є у космосі? Так, розумнички. Планета Земля. Молодці, є. Будинки є у космосі? Ні, нема. Зірки є у космосі? Так, розумнички, є. А садові інструменти є у космосі? Ні, нема, вірно. Планети є, дітки, молодці. А комахи є у космосі? Ні, нема. А космічні ракети? Так, розумнички. А сонце є у космосі? Звичайно ж є. А побутова техніка? Ні, нема. А космонавти є у космосі? Так, молодці. А фрукти є у космосі? Розумнички, у космосі нема фруктів. Космічний корабель є у космосі? Так, дітки, у космосі є космічний корабель. Овочі є у космосі? Ні, овочів нема у космосі. Малята, ви молодці, справились з усіма завданнями. Тепер ви знаєте, що буває у космосі, а чого не буває. Дякую вам за увагу. До зустрічі!